І я бачу, переважають молоді люди. Таке враження, що у нас ми перейдемо плавно від парламенту місцевого дорослих до парламенту учнівського. Це, до речі, цікава, цікава задумка, хоч бо око милує, знаєте, що хлопці підтягнуті, дівчата, футболісти, пластуни. Тішимося, що ви серед нас тут. Шановні колеги, депутати, шановні присутні, значить, Сколівська міська рада восьмого скликання налічує в своєму складі двадцять шість депутатів. Вже є кворум, інші там підтягуються. Присутні зараз є чотирнадцять депутатів, тому пропоную п'ятдесят сьому сесію Сколівської міської ради вважати відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні колеги, шановні присутні, в нашій сесії сьогодні беруть участь ще й старости населених пунктів. Для роботи сесії потрібно обрати лічильну комісію. Пропоную обрати лічильну комісію наступних депутатів: Ярослав Зінкевич, Юрій Андрусів, Інна Трубач. Ставлю на голосування, хто за? Проти? Утримались? п'ятнадцять за. Прийнято, дякую. Так. Шановні колеги, на розгляд п'ятдесят сьомої сесії пропонується наступний порядок денний. Про порядок денний п'ятдесят сьомої сесії восьмого скликання, про виплату матеріальної винагороди відповідно до програми підтримки дітей з малозабезпечених сімей, дітей з числа сімей, які опинилися в складних життєвих обставин та розвитку обдарованих дітей та розвитку обдарованих дітей у двадцять четвертому році. Про уточнення обсягу міського бюджету на двадцять четвертий рік, про встановлення стимулюючих виплат міському голові, секретарю міської ради, про внесення змін до програми фінансово-матеріальної підтримки підрозділів Збройних сил України, здійснення заходів та робіт з територіальної оборони, підвищення рівня безпеки громадян на території міської ради в умовах воєнного стану двадцять четвертий рік. Значить, про збереження коштів субвенції з місцевого бюджету, е, державного бюджету виконання е, програм соціально-економічного розвитку регіонів. Про внесення змін до програми фінансування робіт, пов'язаних з будівництвом, реконструкцією, ремонтом та утриманням автомобільних доріг, що проходять територію Сколівської міської територіальної громади на двадцять четвертий рік. Про внесення змін до цільової програми розроблення містобудівної документації на території Сколівської міської ради на двадцять четвертий рік. Внесення змін до програми розвитку житлово-комунального господарства та благоустрою міської ради на двадцять четвертий рік. Внесення змін до програми фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства Сколівський центр первинної медичної допомоги на двадцять четвертий рік. Внесення змін до програми підтримки захисників і захисниць та членів їх сімей на двадцять четвертий рік. Внесення змін до програми соціального захисту населення міської ради на двадцять четвертий рік. Про бюджет міської ради на двадцять п'ятий рік. Затвердження кошторису видатків міської ради на двадцять п'ятий рік. Про оплату праці міського голови, секретаря міської ради, про встановлення вартість, вартісного критерію для визнання основних засобів, про затвердження програми фінансово-матеріальної підтримки підрозділів Збройних сил України, здійснення заходів та робіт з територіальної оборони, підвищення рівня безпеки громадян на території міської ради в умовах воєнного стану двадцять п'ятий рік. Про затвердження програми фінансування робіт, пов'язаних з будівництвом, реконструкцією, ремонтом та утриманням автомобільних доріг комунальної власності двадцять п'ятий рік. Затвердження цільової програми розроблення містобудівної документації та заходів з охорони культурної спадщини території міської ради двадцять п'ятий рік. Затвердження програми проведення інвентаризації земель комунальної власності на здійснення заходів землеустрою на території міської ради двадцять п'ятий рік. Затвердження програми по проведенню технічної інвентаризації об'єктів комунальної власності міської ради двадцять п'ятий рік. Затвердження програми розвитку місцевої автоматизованої системи централізованого оповіщення міської ради двадцять п'ятий рік.
Затвердження програми розвитку житлово-комунального господарства благоустрою міської ради двадцять п'ятий рік. Затвердження програми відшкодування різниці в тарифах на послуги централізованого водопостачання, водовідведення для населення міста Сколе двадцять п'ятий рік. Затвердження програми підтримки галузі тваринництва на території міської ради двадцять п'ятий рік. Затвердження програми фінансової підтримки комунального комерційного підприємства Сколівська центральна лікарня міської двадцять п'ятий рік. Затвердження програми фінансової підтримки комунального комерційного підприємства Сколівський центр первинної медичної допомоги двадцять п'ятий рік. Затвердження програми профілактики та лікування стоматологічних захворювань дітей окремих категорій дорослого населення, які проживають на території міської ради та військовослужбовців, які проходять військову службу на території громади на двадцять п'ятий рік. Затвердження програми розвитку місцевого самоврядування, організація проведення підготовки соціально-культурних заходів міської ради у двадцять п'ятому році. Затвердження програми підтримки обдарованих талановитих дітей, дітей з малозабезпечених сімей, дітей з числа сімей, які опинилися в складних життєвих обставинах у двадцять п'ятому році. Затвердження програми розвитку фізкультури і спорту на двадцять п'ятий рік. Затвердження програми розвитку пласту в Сколівській громаді двадцять п'ятий рік. Затвердження програми розвитку культури і духовності, підтримки проведення основних заходів культурно-просвітницького спрямування на двадцять п'ятий рік. Затвердження програми розвитку туризму на двадцять п'ятий рік. Затвердження програми соціального захисту. Далі. Затвердження програми підтримки захисників захисниць на членів їх сімей на двадцять п'ятий рік. Затвердження програми компенсації пільгового проїзду окремих категорій громадян міської ради на двадцять п'ятий рік. Затвердження програми відшкодування пільг на послуги зв'язку пільгових категорій громадян, які проживають на території міської ради. Так. Затвердження програми надання соціальних гарантій фізичним особам, які надають соціальні послуги догляду на професійній основі двадцять п'ятий рік. Затвердження програми для кривдників на території міської ради на двадцять п'ятий двадцять шостий роки. Надання матеріальних допомог сорок два сорок три, внесення змін до фінансового плану комунального комерційного підприємства Сколівської центральної лікарні на двадцять четвертий рік. Затвердження фінансового плану комунального комерційного центральної лікарні на двадцять п'ятий рік. Внесення змін до рішення сесії міської ради від двадцятого нуль четвертого двадцять п'ятого номер тридцять шість двадцять дев'ять затвердження положень і тарифів на платі медичні послуги, які надаються К Н П Сколівська центральна лікарня. Внесення змін до фінансового плану комунального комерційного підприємства Сколівський центр первинної медичної допомоги на двадцять четвертий рік. Затвердження фінансового плану комунального комерційного підприємства Сколівський центр первинної допомоги на двадцять п'ятий рік. Затвердження фінансового плану комунального комерційного підприємства Сколівська стоматологічна поліклініка двадцять п'ятий рік. Затвердження фінансового плану е, підприємства водопровідно-каналізаційного е, господарства міської ради на двадцять п'ятий рік. Внесення змін до фінансового плану комунального підприємства Сколе Теплоенерго на двадцять четвертий рік. Затвердження фінансового плану комунального підприємства Сколе Теплоенерго на двадцять п'ятий рік. Внесення змін до переліку нового типу об'єктів комунальної власності Сколівської міської ради, що підлягають передачі в оренду без проведення аукціону. Про проведення факту перебування об'єктів нерухомого майна у комунальній власності міської ради, про передачу Сколівського К П В К Г господарське відання майно комунальної власності міської ради, про передачу майна військовій частині, про встановлення плати за харчування учнів та вихованців пільгової категорії дошкільної загальної середньої освіти Сколівської міської та порядок нарахування батьківської плати в закладах дошкільної освіти двадцять п'ятому році, затвердження структури та економічної чисельності народних домів міської ради, Внесення змін до положення про відділ персоналу та рекомендованими апарату міської ради, внесення змін до структури та граничної чисельності комунальної установи територіальний центр соціального обслуговування та надання соціальних послуг міської ради про організацію та фінансування громадських робіт у двадцять п'ятому році, про упорядкування господарського обліку Сколівської міської ради, про розроблення детального плану території для визначення можливості розміщення торгово-громадської забудови з метою зміни цільового призначення земельної ділянки за адресою Львів, Львівсько-Австрійський район, Сколе, князя Святослава, про розроблення детального плану території кварталу житлово-громадської забудови, організацію вулично-дорожньої мережі із доїздом загального користування за адресою під урочище Підабліку, село Дубина, про розроблення детального плану території для розміщення квартально індивідуальної житлової забудови з об'єктами обслуговування для військовослужбовців, осіб з числа військовослужбовців звільнених в запас та членів сімей загиблих військовослужбовців за адресою урочище Опір, село Дубина, внесення змін до детального плану території для розміщення житлової забудови з метою зміни цільового призначення земельної ділянки за адресою вулиця Данила Галицького, міста Сколе, внесення змін до рішення е, сорок третьої сесії міської ради номер дев'ять один двадцять три номер сорок один сорок два про розроблення детального плану території впорядкування кварталу існуючої забудови, значить, з організацією проїзду та рекреаційно-відпочинкової зони, е, далі земельні питання, дев'яносто сьоме різне. Чи є в депутатів якісь доповнення до запропонованого порядку денного? Немає. Ставлю на голосування запропонований порядок денний. Хто за, голосуємо за. Проти?
сімнадцять за.
Утримались?
вісімнадцять за.
вісімнадцять за, рішення прийнято. Скажіть, будь ласка, чи я думаю, що ми можемо справитися без перерви, тому, тому до трьох годин, якщо я говорю про регламент. Нема заперечень? Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримались?
вісімнадцять за.
Прийнято. Так, приступаємо. Тоді, раз затверджено порядок денний регламент роботи сесії, приступаємо до розминки. Зараз ми хочу представити наш е, пласт станиця Сколе. Будь ласка.
Слава Ісусу Христу! Стоп! Вітаю вас всіх! Пласт станиця Сколи. Ми прийшли з Вифлеємським вогнем. Це є символ. Символ, який запровадили скаути, даруючи, власне, цей вогник. Цей вогник беруть з міста народження Ісуса Христа, з міста Вифлеєму, і передають. Це є акція, яка об'єднує. Об'єднує нас навколо світла. Справжнім світлом є Бог. Це є тільки символ. Але Бог є любов, і ми маємо прагнути об'єднуватися, власне, коли ми робимо добро, коли ми робимо вчинки любові, коли ми змінюємо світ на краще, ми тоді в нашому серці народжується Бог. І я би дуже хотіла, щоб кожен із нас це Різдво пережив по-особливому, щоб в серці кожного із нас народився Господь, і щоб ми могли дійсно з великою вірою, з великою любов'ю пережити ці різдвяні свята, мати в серцях мир і цей дочекатися цієї такої дуже важливої для нас перемоги, щоб ми могли відбудовувати нашу країну. Добре, юнаки, ми зараз передамо і заспіваємо гарну пісню. Голосно співаємо. Небі зірка спалахнула в серці, іскра промайнула, десь народився Господь. З меду і з полину у блаженну днину я вітатиму його. Хай співає небо, я іду до тебе, я вітатиму його. Вогонь любові, вогонь добра, неси у світлі вівтаря, хай знає кожен Божий дім, ми понесем вогонь, даруючи любов усім. Це, знаєте, чим більше ми будемо вкладати в дітей, тим якісніше, швидше ми зможемо відбудувати нашу країну. Тому від наших дітей, від їхньої десь того, що в них є в серці, те, що в них є в голові, насправді буде дуже-дуже багато залежати, якою буде наша країна. Тому я вам дуже дякую за підтримку, я дуже дякую юнакам. І вони зараз, давайте, вони перелякані, вони перший раз. Це перший раз, це наша перша акція в цьому складі, в такому.
Припаліть ту паличку. Я залишила. У мене там є.
Передали зараз початок.
Дивіться.
Гарний початок. Дякую.
Дякую вам.
Дякую за те, що в нас у школі відродився пласт, народився по-новому.
Так.
І дай Боже, щоб ви, е, знаю, що є така проблема, щоб виховників було багато, бо проблема в тому, що дітей є багато, нема виховників. Я знаю, тобто і не тільки в нас, там у Львові, і так далі, і так далі.
Так.
Тобто, дай Бог, щоб так було. І в нас пластуни — це просто круто. Дякую, молодці. Ви вже готуєтеся до певних викликів в житті, і з вас точно виростуть захисники, захисниці і просто люди працьовиті, які вміють давати собі ради в найгірших, най, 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 найскладніших умовах життя. Дякую вам. І хочу, і хочу, хочу вам е, від міської ради такий прапор подарувати, який, щоб ви всі пам'ятали, що школа – це гори довкола.
Хлопці, поможіть, будь ласка.
Не заступай, давай туди передай, не можна заступати сесію. Тримай, тримай.
Це буде гарна світлина.
І тут трошки є солодощів для всіх.
О, як класно.
Теж від, від Сколівської міської ради.
Щиро дякую.
Дякую.
Дякую. Ще на правах реклами, будь ласка, якщо хтось хоче долучитися до пласту, ми завжди раді. Якщо у вас є рідні, які, в принципі, готові працювати в пласті, це на волонтерських засадах, то ми так само раді. Зв'яжіться, будь ласка, з нами. Нам дуже дійсно потрібні виховники, ті, хто будуть дорослі. Це не обов'язково працювати з дітьми, можна вести якусь адміністративну роботу, тому ми вас дуже-дуже запрошуємо. Подумайте, може хтось є з ваших рідних, які є, хочуть поділитися своїм досвідом. Все, щиро вам дякую, гарних свят і легкої сесії.
Дякую. Дякую.
Ні, мене
Так. Ще одне приємне у нас сьогодні є, це нагородження наших дітей.
Відповідно до розпорядження міського голови номер сто п'ятдесят дев'ять від сімнадцятого дванадцятого двадцять четвертого року про нагородження грамотами Сколівської міської ради. Нагородити грамотами Сколівської міської ради переможців змагань всеукраїнського рівня в номінації «Спорт» Герц Леоніда, учня шостого десятого В класу Сколівської академічної гімназії за перше місце в чемпіонаті України з хард ендуро двадцять четвертого року в класі юнаки. Лапундяк Василину, ученицю сьомого одинадцятого Б класу Сколівської академічної гімназії, дворазовий призер Кубку України в особистому заліку, дворазовий призер Кубку України в командному заліку у складі збірної команди Львівської області з велосипедного туризму. Переможців змагань обласного рівня в номінації «Спорт» Становича Максима, учня п'ятого дев'ятого Б класу Сколівської академічної гімназії за перше місце у другому етапі тридцять другої обласних спортивних ігор школярів Львівської гімназії. Семен Христину, <clears throat> ученицю п'ятого дев'ятого Б класу Сколівської академічної гімназії за перше місце у другому етапі тридцять других обласних спортивних ігор школярів Львівщини з настільного тенісу. Лапундяк Василину, ученицю сьомого одинадцятого Б класу за перше місце в особистому заліку відкритих обласних змагань з велосипедного туризму. Переможців конкурсів обласного рівня в номінації «Мистецтво» Васаган Анну, ученицю четвертого восьмого А класу Сколівської академічної гімназії за перше місце в обласному етапі всеукраїнського конкурсу дитячого малюнка «Зоологічна галерея». Коуч Ольга Марія, учениця четвертого восьмого А класу Сколівської академічної гімназії за перше місце в обласному етапі всеукраїнського конкурсу дитячого малюнка «Зоологічна галерея».
Переможців командної роботи в спортивних змаганнях всеукраїнського рівня. Команду ДЮСШ Сколе дванадцятого-тринадцятого року народження, відділення футбол за третє місце у всеукраїнському турнірі. Тисовець Вантерхоф.
десять тисяч. Бачите? Десятий номер десять тисяч. Так, хлопці. Прапор давайте. Може йдемо наверх? Вище, щоб всі бачили. Тримайте. Тримайте, тримайте м'яч. Тримайте м'яч. Я Вище піднімай.
Вище, вище прапор отак.
Вище, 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 вище.
Іншим боком. Іншим боком.
От.
О. Грамоту дайте о.
Читай.
Не видно. Є.
Ще раз.
Також нагородити команду ДЮСШ Сколе дві тисячі чотирнадцятого - дві тисячі п'ятнадцятого року народження за третє місце у всеукраїнському турнірі Тисовець Вантеркап.
А то змішана команда, хлопці і дівчата, так?
Ні, ні, тут хлопці самі.
Прошу.
Тут хлопці.
Молодці. Зараз подивимося за жінки. Добре. Що ми тут?
Так, шановні колеги, ще в нас є така поважна місія. Ми е, закупили, значить, і для сімсот десятої окремої бригади е, охорони, значить, е, певні е, дрони і до них все інше, батареї і так далі. Тобто і сьогодні є представник військової частини Слободюк Андрій, я запрошую його для того, щоб ми вручили.
Дозвольте висловити вам, громаді і всім людям, дотичним до цього, велику подяку на третьому році війни. Так, для розуміння не буду казати напрямок, але ось саме ці пташки будуть працювати, збивати ворожі розвідкрила. Наш, наш підрозділ вже більше двадцяти розвідкрил збив за цю осінь, і ми далі продовжуємо працювати, і одразу вони поїдуть до хлопців і будуть нищити крила, котрі наводять і ракети, котрі роблять розвідку і дають змогу, не дають змогу нашим хлопцям спокійно працювати там, де потрібно. Дякуємо.
Так, наступне питання е, про виплату матеріальної винагороди відповідно до програми підтримки. А ми, а, це, ми маємо голосувати, правильно? Так? Тобто голосуємо. Тобто те, що щойно ми вручили від, від нас, від, від громади, від міської ради, треба проголосувати рішення, так? Проект рішення про виплату матеріальної винагороди відповідно до програми підтримки дітей з малозабезпечених сімей, дітей з числа сімей, які опинилися в складних життєвих обставинах та розвитку обдарованих дітей двадцять четвертого року.
Доброго дня. Проект рішення про виплату матеріальної допомоги відповідно до програми підтримки дітей з малозабезпечених сімей, дітей з числа сімей, які опинилися в складних життєвих обставинах, та розвитку обдарованих дітей. Е, Пропонуємо виплатити матеріальну допомогу винагороду е, переможцям змагань всеукраїнського рівня. Герц Леонід, е, три тисячі гривень, Лапундяк Василина три тисячі гривень. Виплатити матеріальну допомогу, винагороду переможцям змагань обласного рівня Станович Максим дві тисячі гривень, Семен Христина дві тисячі гривень, Васи-, Лапундяк Василина дві тисячі гривень, Васаган Анна дві тисячі гривень, Ковч Ольга Марія дві тисячі гривень. Виплатити матеріальну винагороду переможцям змагань обласного рівня за командну роботу команді Д Ю С Ш Сколе дві тисячі тринадцятого-чотирнадцятого років народження, футболісти наші десять тисяч гривень. Знову ж таки футболісти трошки молодші на рік, десять тисяч гривень.
Голосуємо. Хто за? Проти?